Друзі, вітаю! Продовжую, скажімо так, мучитись з цією фарбою. Перед цим було відео, яке знімав шкрібком, але шкрібок дуже класно працює саме там, де тверда поверхня під фарбою, тобто на бетоні. А тут, ну, навіть таке, ну, як якась суміш, це перестінок. От, тобто там шпакльовка, штукатурка, щось там замішано з якимись там камінцями, ну, в общем, щось таке. Тут знімається трошки гірше. Тому е, пробуємо сьогодні дві насадочки. Одна ось така. Казали, що знімає все там. Ну, я дуже сумніваюся, що вона щось буде знімати. Ну, спробую, бо казали, що знімає все. Я знову ж таки підкреслював, що це стіна не метал, а стіна, кажу, знімає все. Ну і в мене сьогодні резервний варіант ось такий. Це обдирочний диск, він, в принципі, йде для дерева. От, але спробуємо його використовувати тут. Я думаю, що ця штука буде досить ефективна, але буде пилу дуже багато. Тому пробую поки з такою штукою, у мене є акумуляторна болгарка. І будемо продовжувати потім оцей міняти. Так, ну що, пробуємо ось такий диск. Пробуємо. Так, друзі, висновок. Диск працює. От, але стирається. Ну, от, не знаю, наскільки його вистачить, чесно кажучи, ну, подивимось. Ну, тим не менше, знімає. Давайте я поміняю тепер диск на отакий і спробуємо різницю між цими дисками. Але бачите, що пилюка піднімається достатньо сильно. Друзі, продовжуємо. Трошки в мене провітрилось, але не так, щоб сильно. От на цьому ж участку пробую ось таке, тепер пробую ось таке. Тут більш опасний, скажімо так, варіант такий небезпечний. Ну, я думаю, що пилу буде в два рази більше, але ефективність буде значно вищою. Пробуємо.
Друзі, нарешті знайдений найефективніший спосіб. Зараз трошки відкрию віконце, щоб провітрювалося. Я думаю, ви побачили. От дивіться, як він знімає миттєву фарбу. Так що це лідер. Всім дякую за увагу.